Просимо, театр-студія «Повітря». Уривок з поеми «І мертвим, і живим», другий номер, а перший «Квіти» Тараса, так? Угу.
Чорнобривці.
Рут, м'ята, барвінок, ряст, лілеї, мальви, флокси, шафрани, соняшники,
тюльпани,
ромашки,
підсніжники, хризантеми, квіти.
Всюди квіти.
В душі, в думках і на папері, на світанку та на сході. Ця краса неповторима, унікальна і красива.
У Шевченкових віршах і поемах, і слова.
Ось весна настала зараз, ми також радіємо теплу, сонцю, дощику і, звісно, квітам, ті, що згодом зацвітуть. Отже, розпочнемо читати.
Про росу і про красу як же нам і не згадати.
Про Тарасову весну!
Стала весна, чорну землю соном розбудила, поквітчала і рясно, вітром покрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, над ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
Посадила стара мати три ясені в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при домі, а дівчина заручена червону калину.
Над Дніпровою сагою стоїть явор між лозою, між лозою з ялиною, червоною калиною.
А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче за осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен по Дунаю, один за водою.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над Водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Як маківка між вітами цвіте, розцвітає, має поле, має волю, та долі немає.
І барвінком, і рутою, і рястом квіча, весь на землю, мов дівчину в зеленому гаї.
І все тут, і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому починку, і края немає.
Будем жити, будем вірити, і Шевченка читати, і тоді ворогам нам
Не подолати! Ми посадимо дерева, і кущі, і квіти, там, де падають ракети із синього неба.
Ми посадимо калину, і вербу, і мак, щоб було новим Шевченка
про що написати.